Вже давно для сучасних дітей та молоді літо – це не лише пора відпочинку, але й можливість навчитися нового та із користю провести час. Адже саме влітку вони можуть взяти участь у молодіжних таборах, спортивних змаганнях та креативних майстер-класах. Традиційно уже вісім років поспіль до участі у літньому таборі молодь та школярів запрошують прихожани Церкви християн віри Євангельської.
Цьогорічний дитячий майданчик має назву «Країна реформ». До участі у таборі запрошувалися діти віком від семи до п'ятнадцяти років. У Радехові такий літній табір пройшов протягом трьох днів із сімнадцятого по дев'ятнадцяте липня. Окрім головної центральної локації майданчика, великої палатки із мультимедійними засобами та сценою, тут діяли спортивні площадки та ігри.
Цей дитячий майданчик ми вже проводили в селі Павлів чотири дні, і сьогодні ми проводимо в місті Радехові, це третій день, завершальний день нашого дитячого майданчика. Вік дітей, яких ми запрошуємо на дитячий майданчик, це діти від семи до п'ятнадцяти років, діти нашого міста, які можуть там знаходитися на вулиці, десь щось собі роблять свої, але ми запрошуємо їх до нас. Сьогодні на дитячому майданчику в нашому місті знаходиться десь сто-сто двадцять дітей. Організатори цього, цього свята для дітей – це є молодіжний християнський рух життя, учні нашого міста, студенти нашого міста. Така міцна команда, яка хоче працювати для дітей, хоче нести дітям радість, хоче дружити з дітьми, спілкуватися.
Яка є мета такого табору?
Мета цього табору, щоб діти подружилися, діти зрозуміли, що таке є справжня дружба, діти зрозуміли, що таке є любов. Ну, звичайно, і розважальна програма є, на батуті пострибати, спортивні ігри. І є пізнавальна програма. У нас є біблійні уроки, де ми дітям розказуємо про Бога, розказуємо, що треба слухатися своїх батьків, любити своїх батьків, поважати своїх друзів. Це наша мета. Ми це вже робимо вісім років підряд.
Програма табору «Країна реформ» є насичена майстер-класами, які творчо розвивають дітей. Спільно із волонтерами-аніматорами діти виготовляють аплікації, малюнки, вирізають з паперу. Одним із предметів, який запропонували виготовити учасникам табору, є вирізаний та розмальований відбиток власної долоні. Вона має стати символом дружби дітей.
Мене звати Віра. Ми сьогодні виготовляємо такі руки дружби, тому що кожна дитина наша бере, відмальовує свою руку і вирізає, і робить ось такі гарні руки з усмішкою. На мою думку, це допомагає їм більше здружитися. Ці руки вони заберуть з собою, з собою додому, але Вони використовувати їх не будуть, про це це буде загадка і про їхніх табірних друзів, про те, як вони проводили приємно тут час, наскільки вони тут гарно здружилися, і це буде їхні пам'ятні руки дружби.
Отож, як вас звати, яка ваша роль в таборі?
Я Фем, президент країни форм. І я приїхала в гості до країни реформ, щоб зрозуміти, чим вони займаються, як вони живуть. Я форма, я люблю, не люблю змінюватись, люблю все по формі, люблю, щоб все було чітко і не дуже люблю розваги.
Мене звати Ре, я представитель країни реформ. Я змінена людина, яка розказує всім про Бога і що Бог допоміг мені змінитися. Розказує дітям про те, що Бог любить всіх їх незалежно від того, чи вони багаті, чи бідні, які вони є. І я, це моя головна місія – довести це дітям.
За допомогою таких персонажів у таборі створена атмосфера розвитку та дискусій, адже недаремно дитячий майданчик носить ім'я «Країна реформ». Кожен повинен осмислити свої вчинки та змінитися на краще.
Цього року наш табір називається «Країна реформ». Е, таку назву ми дали нашому табору під впливом п'ятсотріччя відзначення реформації, яка святкується у всьому світі, а особливо у Німеччині, е, в Америці, в Швейцарії, е, частиною якої е, вона стала, ввійшла в їхню культуру і позитивно вплинула на їхній політичний і історичний розвиток. І наш девіз цього року – змінюйся на краще. Навіть якщо тобі важко, то попроси Бога, Бог дасть тобі помочі, і ти, <clears throat> кожна людина може змінитися на краще. Може почати робити добро, може почати дарувати іншим радість і любов. Е, також одним із девізів нашого Табору цьогорічного є е, такі слова: «Шукай справжнього, шукай справжньої радості, яка би завжди була в твоєму серці, незважаючи на різні обставини, шукай справжньої дружби, е, вірної і безкорисливої, і також шукай справжньої любові, тому що Бог дав кожній людині потенціал любові, і нам потрібно його використовувати». Також табір цього року в нас є особливо комплексним, тому що в нас задіяні різні активності для дітей, а саме це різні спортивні ігри, різні е, змагання, в яких беруть участь усі діти, е, старші і молодші. Вони вчаться в командах працювати, допомагати одне одному. Також у нас є музика, е, рукоділля. Цього року навіть ми зробили таку невеличку реформу, ввели е, такий гурток, як створення сценічних постановок. Діти можуть себе задіювати в акторському мистецтві. Тобто діти, кожна дитина має можливість розвивати свої таланти, розвивати свої різноманітні здібності і вміння. Кожен може себе спробувати на нашому таборі. І ми закликаємо дітей змінюватися на краще, бути активними, допомагати одне одному, бути друзями одне для одного. І е, саме в цьому ми бачимо призначення нашого табору і хочемо донести е, ось такі істини, які написані в Біблії, дітям.
Протягом чотирьох днів такий ж дитячий майданчик діяв у селі Павлові, де також згуртував чимало дітей. Окремі із них продовжували долучатись до роботи табору вже в Радехові, адже така ініціатива дає дітям можливість з користю та цікаво проводити час.